Цікаве запитання ставить сьогодні Господь до людини, ставить Він його до тебе і до мене. Що варто робити в Господній день, добро чи зло? Прочитай Євангеліє в описі до цього відео і хочу поділитися з тобою декількома думками. Тому що в цьому Євангелії дві цікавих історії. Перша історія перенесе тебе в поле, де йдуть учні Христові з Христом, розтирають зернинки колосся, бо зголодніли, і стоять фарисеї і кажуть, не годиться такого робити в Господній день. Друга історія перенесе тебе в Господній храм, де буде стояти синагогу, де буде стояти Христос, поряд з ним буде по центру стояти чоловік з сухою рукою, і Господь буде питати, а що годиться робити в Господній день? Зробити добро чи зло? Фарисеї мовчать. Ось такою насправді є людина, дуже швидка на судження, на осуд, але дуже повільна до добра. Господній день є для добра. Кожен день є Господнім днем. Пам'ятай, що завтра Господній день неділя, зроби добро для себе. Піди до храму, прийми Євхаристію, помолись, але будь щирим з Богом.